Півсотні унікальних вишитих сорочок показали в етнолабораторії «Баба Єлька» у День вишиванки. Для кропивничан і гостей міста облаштували фотозони і з готовністю розповідали про безцінний крам, який команда збирала впродовж 7 років в експедиціях нашою областю. Серед найстаровинніших в колекції сорочка із села Диминого. Їй з огляду на техніку та полотно не менше сотні років.
Ми називаємо її весільною, тому що вона пишно вишита. Вона на конопляному полотні вишита. В неї ось такі от давні гудзички, яких важко знайти вже зараз, щоб повторити. Бачите, ось такий один чи пластиковий, один скляний, ось різного кольору гудзички. А також на цій сорочці є ось такі позначки. Ми точно не знаємо, що це. Можливо, це позначка майстрині, яка вишивала цю сорочку, або хтось позначив для того, щоб не поплутати, якщо будуть вдягати там в колективі, наприклад, в клубі, співати в якомусь хорі і забрати свою сорочку. Бо дуже часто такі сорочки віддавали у клуб, щоб виступати на сцені.
Сорочки в колекцію Баби Єльки потрапляють різними шляхами. Одні доводиться купувати, а інші просто дарують. Серед отриманих в дар і вишиванка із Куцеволівки.
Вона належала Агафії Берліт. Її знайшла наша добра знайома у скрині своєї бабусі. Можемо побачити, що вона покроєна з використанням такого елементу, як гестка, вишита червоно-чорними нитками із хрестиком таким дуже дрібнесеньким. Це не домоткане полотно, це крамне полотно. Цікаво, що на цій сорочці два рукави вишиті різними нитками. З одного боку тут рукавчик білими нитками вишитий, а ось тут чорними. Можна подумати, що вони вицвіли, проте тоді б вицвіла і ця частинка. Тобто, бачите, така цікавинка. Можливо, не вистачило ниток у майстрині, можливо, це була така задумка. Рукавчики прикрашені ось такими букетиками. Це традиційна для Кропивниччини вишивка початку ХХ століття. Звісно, давніші техніки, на жаль, ми не зафіксували через те, що час впливає на цю тканину.
Утім, кажуть в Бабі Єльці, їм все ж вдалося зібрати в колекцію зразки з різних куточків нашого краю. Якщо сорочка від нащадків Агафії Берліт – це схід Кропивниччини, то ось ця вже із заходу. І вони абсолютно різні, хоча із одного регіону України.
Це сорочка із Гайворонської громади. І можна побачити вже, у чому тут різниця, як вони відрізняються з цими комірцями такими відкладними, манишкою із двох таких от планочок і різними техніками вишивки. Чи тамбурна вишивка, чи хрестиком, чи навіть гладдю.
А от родзинкою святкової експозиції стали навіть не старовинні вишиванки, а сучасна чоловіча сорочка.
Це убакс, військовий одяг, вишитий, який після нашої виставки поїде на фронт як оберіг захищати одного з наших бійців. Його особливість в тому, що тут вишивка, яка повністю відтворює такий стародавній візерунок. Це манишка, яку ми знайшли під час експедиції в село Розумівка Олександрівської громади. Цій манишці так і не судилося стати сорочкою, вона не дошита, проте сучасна майстриня, побачивши її в нашому альбомі зі схемами вишивок, вирішила відтворити і зробити такий оберіг для воїнів. Майстриню звати Ірина Гуцалюк, вона волонтерка, вона вже не один убакс вишила, і ми їй дуже вдячні за те, що вона за основу взяла саме нашу роботу і ті речі, які знаходяться в нашій етнолабораторії.
Поряд із військовим убаксом ще одна родзинка експозиції – вишиваний триметровий рушник, якому орієнтовно сотня років. Але унікальним його робить навіть не вік, а його набута побутовим використанням недосконалість.
Це стародавні візерунки, які ми бачимо ще на давніх козацьких рушниках. І хочу, щоб ви звернули увагу на оцю жовту пляму посередині. Це не просто пляма, це місце, де колись люди ставили хлібину, печену в печі, гарячу, на хліб, на стіл. Тобто це рушник не просто для краси, він якійсь родині носив глибокий сакральний смисл, його використовували не просто в повсякденному житті, його використовували саме під хліб. Такі рушники насправді рідкість, тому що більшість, які нам трапляються, вони вже були вишиті після 50-х років і їх не використовували під хлібчик. А це давні.
А дістався цей рушник бабі Єльці від снайпера, який на прифронтовій території в одній з покинутих хат розбитого росіянами села облаштовував свою позицію. І там, в купі сміття на горищі, знайшов цей рушник.
Уявіть собі військового, який в одній руці тримає зброю, захищаючи наше життя, а іншою рукою ховає кудись за пазуху до серця оцей рушник, щоб потім передати його бабі Єльці. Не знаю, навіть дивлячись на нього і торкаючись цього рушника, ми відчуваємо ту потужну силу, заряд енергії, яку нам дають наші військові, підтримуючи нас.
Власне, й баба Єлька завжди намагається підтримати військових. Ось і цього разу організували збір на підтримку того, хто нас захищає.
Серед моїх земляків є молодий хлопець Микола Кудря. Він керівник підрозділу безпілотних літальних апаратів Сара Коннор. І це такий, знаєте, дуже сміливий і щирий бородань, якому насправді там на 10 років менше, ніж мені, але він наскільки сміливий і крутий хлопець. І коли я бачу його сторіси про те, що люди скиньтесь на пілота, В мене серце обливається кров'ю, мені весь час хочеться, ну, донатити, і я закликаю усіх. Ми хочемо підтримати Миколу, ми продаємо за донат колискові, а також просимо донат у нашу скриню.
Гості Баби Єльки від дня відкритих дверей, екскурсії етнолабораторією, історіями про експедиції та експонати, добуті в них, і, звичайно ж, можливістю зробити пам'ятну світлину на унікальних фотозонах, залишилися в захваті. Зокрема, пані Алла зізнається, пишається тим, що українці – така самобутня нація, і вона є її частиною. І саме тут, в оточенні унікальних старожитностей, це особливо відчувається.
Образ української жінки, він в мене в душі. І сказати, що я сьогодні в ньому опинилася, я не можу. Я просто з нього не виходжу, з того образу. Те, що я зав'язала сьогодні хустину, ну так, можливо, трошечки підлаштувалася під захід, але українська душа живе в мені, живе в моїй родині, і я дуже молюся за долю нашої України. Нехай українці були і будуть.
Естафету розваг з нагоди Дня вишиванки підхопили і бібліотекарі. В книгозбірні Чижевського школярів знайомлять з історією вишиванок. Наряджатися у вишиванки, розповідають бібліотекарі, старовинна українська традиція, якій не одна сотня років. Носили їх як у будні, так і на свята. Коли саме з'явилася мода на вишиванки на теренах сучасної Кіровоградщини, яких кольорів полюбляли сорочки пращури та якими орнаментами їх прикрашали, вирішили розповісти малечі.
В кожній вишиванці важливу роль відіграє колір нитки, якою вишивали. Зеленим, наприклад, це жіночий колір.
Зелені барви на вишиванках означали молодість та красу. Золотавий відтінок символізував благополуччя та достаток, а синій колір, за повір'ям, дарував власнику міцне здоров'я. Діти вражені, як стильно виглядали вишиванки у давнину.
Вишиванки бувають різними. Є з калиною, є з квітами, є з хрестиками, є з різними орнаментами.
Десятирічний Іван та його однокласники носять вишиванки залюбки. Ще змалечку молодь усвідомлює, що це не просто одяг, а національний символ українців, який впізнають далеко за межами держави.
Це якесь щось рідне таке, знаєте, це щось біля серця, бо ми її одягаємо на себе цю вишиванку. Це свято, яке сповнено, ну, я кажу, це код нації. Оце дуже таке гарний вираз є код нації. Ну і повинні прививати любов дітям з маличку.
Після пізнавальної лекції черга розважального квесту. Бібліотекарі перевіряють, добре чи не дуже школярі запам'ятали історичні факти про вишиванки. Малеча охоче відповідає на запитання.
Ні, ні, червоний та чорний.
За правильні відповіді бібліотекарі пригостили учнів солодощами, після чого запросили дітей до фотозони, яку колективом підготували на свято. Як стверджують бібліотекарі, вона один в один повторює інтер'єр прадавніх українських садиб.
У нас є скриня, які понад 100 років, у нас є вишиті подушки автентичні, які бабусі, наші прабабусі вишивали їх. Люди приходять, фотографуються з сім'ями, з дітками, класами.
Зробити фото у вишиванці біля бібліотечної фотозони можна до кінця тижня. Найкращі світлини бібліотекарі розмістять у своїх соцмережах. Тим часом у книгозбірні Маланюка до Дня вишиванки організували святкову вуличну акцію. Просто неба бібліотекарі облаштували тематичні книжкові виставки про традиції української вишивки. Також підготували близько десятка творчих локацій, де майстрині вчили містян бісероплетінню та розпису речей. А палкі шанувальники літератури мали змогу власноруч створити оригінальну закладку для книги.
Всі елементи, які клеяться на цю закладинку, вони символізують собою кохання, любов, чоловіче та жіноче начало та інші символи звичайного людського українського життя.
Компанію бібліотекарям на святі склали поліцейські. Відвідувачам вони показали, як виготовляти світловідбивні флікери. Ці корисні аксесуари дозволять бути помітними на дорозі в темну пору доби.
Зробив собі флікер, дуже чудовий, повісив собі на рюкзак, буду завжди з ним ходити, щоб було дуже безпечно. Такий дуже красивий, патріотичний.
Займалися хендмейдом гості під музику. Енергійні українські пісні слухали у виконанні місцевої співачки Оксани Терещенко.
Вишиванка, символ рідної землі, вишиванка, калиновий дивоцвіт, вишиванка, полонила цілий світ.
За участь у майстер-класах відвідувачі лишали донати. Зібрані кошти бібліотекарі перерахують на допомогу Збройним силам.
Патріотичний захід з акцентом на традиції й покращення ментального здоров'я влаштували у Кропивницькому на театральній вулиці до Дня вишиванки. Тут свої локації розгорнули освітні та мистецькі заклади, осередки дитячого дозвілля, громадські організації і установи, які можуть надати психологічну підтримку. І учасники, і організатори, і більшість відвідувачів, безумовно, були вбрані у вишиті сорочки. Кажуть, Україна хоч і є частиною Європи, але саме традиції Розуміння того, ким ми є, дали поштовх українцям у 13 і 14 роках відстояти свій вибір і захищати його по сьогодні на полі бою. Тому такі от івенти, де поєднуються сучасні тенденції і традиції, це спосіб показати молоді, що минуле й майбутнє неможливі одне без одного. І примітно, що до вишиванкової вуличної акції долучилося чимало саме юних кропивничан, які не лише відвідували тематичні локації, але й демонстрували свої таланти на імпровізованій сцені.
Акцент, звичайно, на тому, щоб підтвердити, підсилити, підсвітити вагу, значення нашої національної ідентичності, щоб ми розуміли і пам'ятали завжди, що саме завдяки нашим цінностям, українським, сімейним, родинним, громадянським, ми можемо перемогти. І сьогодні це також один із кроків наближення нашої перемоги.
Сьогоднішня виставка присвячена ментальному здоров'ю. А це дуже важлива актуальна тема. І саме всеукраїнська програма, яку ініціювала Олена Зеленська, присвячена всьому цьому. І ось ми зараз якраз запрошуємо всіх для того, щоб підтримати себе ментально, подбати про себе. У нас є багато цікавих локацій, багато цікавих ігор, технік. У нас є ось така пісочниця, в якій є ось такі гарні іграшки. Для чого вона? Для того, щоб зняти напругу, для того, щоб збудувати власну історію, для того, щоб підтримати себе, врешті-решт підняти собі гарний настрій.
Сьогодні виготовляємо таких до Дня вишиванки майстер-клас «Журавель» вишиванці. А як відомо, що журавель – це символ волі, символ роду, тобто це наш національний символ, і ми його поєднали з вишиванкою. Це можна використовувати як оберіг, як подарунок, можна зробити для себе або комусь подарувати.
Таке в нас свято, День вишиванки. Ми бачимо, як молодь на сьогоднішній день хоче показати, що ми як ніколи єдині. І тому мені приємно сьогодні знаходитися в цих локаціях, які відбувалися і в нашому державному університеті, і зараз відбуваються в локації, де наші представлені заклади всієї області. І ми бачимо, діти хочуть показати, що ми всі українці.
Вишивала дівчина, вишивала, в твою вишиваночку душу вклала.